Що це таке "Резерв+"? Хто взагалі дав кошти? А ніхто не давав. З ким взагалі укладали договір? Не з ким, його нема, цього договору. Тобто що? Відповідальної особи нема. Друзі, ви сьогодні будете шоковані від того, що побачите. Залишайтеся на цьому каналі. Сьогодні ми подивимося дуже цікаве відео.
Питання в мене таке: а коли, як обирали виконавця технічного завдання по розробці "Резерв+"?
Хочу доповісти, що для розробки не були залучені державні кошти, це кошти є донорськими, і відповідно зараз я дам слово і ми дамо цю інформацію.
А чи ні?
І відповідно ноль бюджетних коштів було витрачено на розробку застосунку.
Міністерство оборони не обирало виконавця.
Представтесь, будь ласка.
Олексій Дорогань, директор БРД, радник заступниці міністра оборони з питань цифровізації на громадських засадах. Міністерство оборони не обрало виконавця, тому пряму відповідь на ваше питання дати неможливо, тільки непряму. Ви питаєте за кошти, яке джерело походження коштів, я правильно розумію? Джерело походження коштів – це благодійний фонд фінансував цю роботу.
Що за благодійний фонд? Ну, послухайте, це питання, програма "Ключ доступу до бази даних всіх військовослужбовців України, фактично.
Це державна штука.
А що це за благодійний фонд? Дайте, будь ласка, інформацію про цей благодійний фонд.
По-перше, я прошу без маніпуляцій, це не ключ до всієї бази військовозобов'язаних України, по-перше.
Які маніпуляції? Вибачте, будь ласка, це можливість внести зміни до цієї бази даних. Тобто доступ користувача до цієї бази даних, фактично.
Так, і в чому питання?
Ну, в тому, що хто тоді розробляв це і хто профінансував. Це перше питання, дуже просте.
Розробляв компанія, яка є розробником цього застосунку. Ми зараз розгорнули цей додаток на інфраструктурі державного підприємства «Дія» з повним доступом до можливості адміністрування цього додатку з відповідними всіми посадовими обов'язками без жодних порушень.
Благодійним фондом, який профінансував цю розробку, є благодійний фонд розвитку обороноздатності України.
Так і називається.
Так, ви коректно назвати.
Так. А компанія яка?
Майнові права на програмне забезпечення, електронний кабінет військовозобов'язаних резервіста призовника «Резерв+» Міністерством оборони було отримано від громадської організації Офіс ефективного регулювання за договором про благодійну пожертву. Бірдіо – це організація, яка долучена до десятків GovTech сервісів, і ми виступили організацією, яка допомогла забезпечити створення цього додатку.
Хто виконавцем?
Ну, дивіться, є виконавцем чого? Немає договору за договору.
Ну, хто коди писав елементарно?
Ну, дивіться, хто писав код. Бірдіо є розробником також багатьох GovTech сервісів. Ми уклали ряд договорів на виконання цього договору з різними організаціями.
Тобто ви можете надати дані, назви всіх компаній, які брали участь у розробці.
Ну,
Ну, це як альфа і омега.
мені необхідно буде проаналізувати зміст цих договорів для того, щоб визначити, але думаю, що з цим, ну, ми спитаємо і надамо.
Питання наступне. Коли виконавці отримали те завдання?
Дивіться, немає договору між Міністерством оборони класично з компанією-розробником, за яким би, не знаю, півроку тому пройшла би закупівля, в цій закупівлі був би технічне завдання, потім по півроку працювала розробка.
Тобто, чекайте, тобто технічного завдання не було фактично?
Було, звичайно.
А коли воно було надано? От.
Ну, мені треба буде декілька хвилин.
От я вам привожу приклад. Людина не користується послугами українських банків, живе давно, А от і яким чином вона може, не користується Дією, як вона може зареєструватися от взагалі в цьому додатку?
Да, я відповім з вашого дозволу на це питання. Зараз мобільний застосунок «Резерв+ дійсно доступний для 176 країн світу, для наших громадян за кордоном, які мають точно таке ж зобов'язання згідно закону про оновлення своїх даних. Для авторизації в застосунку «Резерв+ дійсно потрібно проходити авторизацію через Банк ID, і для громадян, які зараз поточну можливість авторизуватися через Банк ID не мають, ми пропонуємо отримати peer-to-peer верифікацію через відеодзвінок. 4 чи 3 банки, я точно не пам'ятаю, зараз українських можуть це дозволяти. Тобто, знаходячись в будь-якій фактично локації світу, можна через відеодзвінок отримати Банк ID і зареєструватися в застосунку «Резерв+». Абсолютно без перешкод.
А якщо це люди, які на ПМЖ, ви ж пропонуєте тим, хто де 20 років живе за кордоном, яким чином вони, ну, вони навіть громадянство мають іншу країну, я за такі випадки.
Шановні колеги, я нагадаю, що подвійне громадянство України заборонено. Це по-перше. По-друге, ці люди, якщо вони є військовозобов'язаними резервістами, призовниками, є громадянами України і на них відповідно розповсюджуються норми закону, про які ми кажемо. Тому, згідно принципів справедливості, рівності перед законом, ці люди мають необхідність оновити свої дані.
Наголошу, що 18 тисяч людей за кордоном змогли оновити дані, і іншим це також не заважає зробити, якщо вони цього бажають.
Ну, це не ті, які на ПМЖ, шановні.
Ну, ми не можемо знати з 18 тисяч, хто вони
Ну, як ви не знаєте? Ну, вони зареєстровані
Та навіть
ПМЖ в них, чи є в них ПМЖ, чи ні. Реєстр оберіг про це не знає.
Я розумію, ті, хто під час війни, а ті, хто законно виїхали за кордони України, ну вибачте, бо 20 років люди живуть за кордоном, ПМЖ.
А чому не можна відкрити?
термін дії банк ID і карток, він, ви ж знаєте, він має обмежений
Порушення прав людини не бачу.
Колеги, ну, якщо ми говоримо юридичними конструкціями, то, зберігаючи громадянство України, ці люди мають.
час.
Вони знаходяться в процесі зміни громадянства. Це ж процес 10 років. Але це процес, який вже почався, у них є документи, і ми їх дискримінуємо таким чином.
Ми їх не дискримінуємо, навпаки, ми, згідно з їх правовим статусом відносності до громадянства України, надаємо зручний інструмент для такого оновлення.
Тоді в мене питання.
Якщо у вас якісь інші пропозиції зробити, ну давайте.
Ні.
Ні, просто це треба було, це неправильно стосовно тих людей, які законно перетнули кордон України. Я вважаю, це не, ну, тому що ті, хто незаконно перетнув під час війни, це інше питання.
А як правильно?
Ті, які живуть там багато років, ну вибачте, вони обрали іншу країну. Просто процес переходу в інше громадянство займає час.
Добре, а як правильно?
Ну, правильно, ті, хто незаконно, вони хай, ну, звісно.